Відкриємо останню книгу Біблії, книга Об'явлення, 21 розділ. Декілька віршів прочитаємо. Ми прочитаємо декілька віршів про небо, декілька віршів про присутність живого Бога і про людей, які будуть там, і про людей, які не будуть там. І тобі потрібно зробити в цей вечір вибір, чи ти будеш там, чи ти не будеш там. І вибір зробити дуже легко – повірити в Господа Ісуса, як в особистого Спасителя в своєму серці. Тут є опис міста і опис присутності Бога з своїми людьми. І ми прочитаємо з вірша 22 до 27. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітлила, а світильник для нього агнець. А народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу і честь народів. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. І прочитаємо ще 22 розділ, вірш 3, 4 і 5. І жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому, і побачать лице його. А ймення його на їхніх чолах, а ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І прочитаємо ще з 21 розділа, вірш 3 і 4. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Нехай Бог благословить цю частину читання Його слова. Ми прочитали, чого не буде в небі. Благословенне місце. Ми прочитали, що там є. Там є вічний Бог, там є Його Син, Агнець Божий, Господь Ісус Христос, який вознісся на небо і сів праворуч Бога свого Отця.
Ми прочитали, що там є тільки світло, там ночі не буде. Ми прочитали, що там є слава Божа, і ми прочитали, що там є Божі раби, Божі люди, які вклоняються йому. Ми прочитали, чого там не буде. Ні крику, ні болю, ні прокляття, ні ночі. Знаєте, що є сумно? Тебе там може не бути. Якщо ти не приймеш Христа як особистого Спасителя, тебе там також не буде. Ти будеш в іншому місці. І Господь Ісус Христос говорив зовсім протилежні речі, що буде в іншому місці. Зовнішня темрява, плач і скрегіт зубів, терпіння мук в пеклі. Справедливо понесемо за наші гріхи вічність і вічну заплату. Але все може змінитися. Написано у вірші 27: «І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». Щоб бути записаним в книзі життя Агнця, потрібно лише один момент. Тобі потрібен один момент, щоб твоє ймення було записане в книзі життя Агнця. Один момент. Віра в своєму серці, що Господь Ісус Христос помер за твої гріхи. Тому що коли Ісус Христос пролив свою кров на хресті, коли Він помирав, чому Він помирав? Ісая 53 розділ, вірш 5. А Він був ранений за наші гріхи, а Він був мучений за наші провини, і кара на ньому була за наш гріх. Він є досконалий агнець Божий, Він є чистий, Він є безвадний, безгрішний, але йому довелося помирати на хресті і пролити свою кров. Йому довелося витерпіти смерть хресну, і йому довелося прийняти на себе кару Божу за гріхи. Чому? Щоб ми могли очиститись. І не війде до нього, тобто до неба, ніщо нечисте. Ніщо нечисте не війде до неба. Якщо ми не очистимося від наших гріхів, якщо в нас не буде моменту, що Христос духовно нас очистив, ми не входимо до неба. Цей момент може бути в тебе в цей вечір. Ти можеш бути очищений від своїх гріхів. Тут написаний вірш з Біблії, і кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищує нас від усякого, тобто від усіх гріхів. Чи хочеш ти бути чистий від гріхів і бути готовим до неба? Тобі потрібно прийняти спасіння. Тобі потрібно бути спасенним від своїх гріхів, що означає бути очищеним.
Пам'ятай про ці місця і пам'ятай, чого не буде в небі. Якщо ти не очистишся, тебе там також не буде. Не згідно моїх слів, згідно слів Господа Ісуса. Це Його слово. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Ісая 64 розділ, книга пророка Ісаї, розділ 64. Прочитаємо один вірш, і цей вірш говорить про нас. Цей вірш говорить проти нас. Цей вірш говорить проти нас. Знаєте для чого? Щоб ми побачили потребу очиститись. Книга пророка Ісаї, 64 розділ, вірш 6. Вірш 6. «І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас». Дуже по-простому пророк записав ці слова про всіх нас. Ті слова актуальні в той час, їм потрібно було розкаятись і увірувати в Бога. І це актуально для нас сьогодні. Нам потрібно покаятись в своїх гріхах і прийняти Господа Ісуса як єдиного Спасителя, щоб ми були очищені від своїх гріхів. Його кров очищує нас від гріхів, коли ми віримо в Нього. Немає на планеті Земля жодного очищення від гріхів, як тільки віра в Господа Ісуса. І тут написано, що стали всі ми як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. Ми є брудні в Божих очах. Ми є грішники, які згрішили проти святого Бога. Ми згрішили проти Бога і рухаємося одною дорогою без Христа. Коли ми не віримо в Господа Ісуса як в свого Спасителя, ми прямуємо широкою дорогою в одне місце на засудження за наші гріхи. Але Бог дав свого Сина, щоб ми не залишились на широкій дорозі, але щоб ми вірою в Господа Ісуса очистились і прямували до місця. Прямували до місця неба чисті. Нічого нечистого не ввійде до неба, бо хоче, щоб ми прямували до неба чисті, якщо ми приймемо Христа. В момент, коли людина вірить в Господа Ісуса в своєму серці, що Він помер за неї, Ісус Христос прощає гріхи. Він очищає ту особу від усіх гріхів. Чому? Бо Він досконалий, Він чистий і Він мав владу прощати гріхи на землі.
Він це сказав в Євангелії. Сину людському дана влада прощати гріхи на землі. А це бути чистим, це очиститись від гріхів. Коли до Господа Ісуса приходили прокаженні, вони говорили: Господи, якщо ти хочеш, ти можеш очистити нас. Він їх очищав. І часто проказа в Біблії – це є відображення наших гріхів. Прокаженні нічого не могли зробити з собою. Вони нічого не могли зробити з своєю проблемою. Господь Ісус їх очищував. Так само і ми. Ми не можемо нічого зробити з своїми гріхами, як тільки прийти за прощенням до Бога. Покаятись в своїх гріхах і повірити в Його Сина, щоб Він очистив тебе від твоїх гріхів. І тут написано, що всі ми нечисті, а наша праведність немов поплямована місячним одіж. Результат нашого гріха в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. Римлян 3 розділ, вірш 21. Послання Павла до Римлян. 3 розділ, вірш 21. Нам потрібно знати правдиву інформацію. Бог хоче, щоб ми знали правду, і Бог хоче, щоб ми відповіли на правду. Ці вірші йдуть проти нас. Проти нас, безбожних грішників. Знаєте чому? Щоб ми отримали спасіння, щоб ми отримали очищення. Щоб ми не залишились в думці, що ми щось можемо зробити для Бога, щоб Він побачив ту річ, яку ми можемо зробити, і сказав: ну добре, ти можеш увійти в небо. Такого не станеться. Такого ніколи не станеться. Римлян 3, 21. Вибачте, 23 вірш. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Що ми читали в Об'явленні 21 розділ? Йому принесуть славу народи, йому будуть поклонятися. Вічному Богу принесуть славу. Ми не можемо славити Бога, коли наші гріхи не прощені. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми не можемо бути в небі, коли ми не очищені. Ми не можемо. Ми не маємо миру з Богом, миру в нашому серці, коли ми ще в своїх гріхах. Чи твої гріхи прощені? Чи ти знаєш, що твої гріхи прощені? Чи ти абсолютно точно знаєш, що всі твої гріхи прощені? Ти можеш знати.
Чи ти знаєш, чи ти маєш вічне життя? Ти можеш знати. Біблія говорить дуже чітко, що кожен, хто вірує в Сина, має вічне життя. Іван написав в своєму посланні, апостол Іван, дуже чітко, дуже чітко. А це пишу я до вас, що віруєте в Божого Сина, щоб ви знали, що маєте вічне життя. Вау! Ми можемо знати. Ми можемо точно знати, що маємо вічне життя, коли повіримо в Господа Ісуса в своєму серці, як в свого Спасителя. Наші гріхи відділяють нас від Бога. Ми згрішили і позбавлені Божої слави. Ми всі нечисті, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі потребують одного Спасителя. Одного. Немає двох Спасителів. Немає одного з половиною Спасителя. Один. І Петро міг сказати, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого ймення, щоб люди могли би спастися. Він говорив про Господа Ісуса Христа. 1 Івана 1,7. Кров Ісуса Христа очищує нас від усякого гріха. А знаєте, що сказано попередньо, коли ми свої гріхи визнаємо? І коли ми віримо в Господа Ісуса, тоді Він очищує нас від усякого гріха. Він хоче приготувати тебе до вічності. Господь Ісус Христос прийшов, щоб приготувати тебе до вічності. Він хоче, щоб ти був приготований зараз. Але тобі потрібно отримати спасіння. Тобі потрібно ввійти в ці двері. Господь Ісус Христос сказав, я двері, коли хто ввійде крізь мене, спасеться. А від чого нам спасатися? Від того, що у нас всередині. Це є наші гріхи. Вони як кайдани, вони нас тримають, ми нічого не можемо зробити. І наш гріх тільки руйнує нас, і наш гріх веде нас в одне місце. На суд. На суд. Ти можеш бути зараз очищений. Зараз можеш бути очищений, бо якщо ти нечистий і ти помираєш, або якщо ти нечистий і Господь Ісус з'являється, Він забере свою церкву, Він забере своїх людей до неба, тих, хто очищені, хто спасенні. Якщо ти не готовий до зустрічі з Богом, ти відправляєшся в загублену вічність згідно Біблії. Ми з нашими гріхами відправляємося в загублену вічність. Бог хоче, щоб ми вірили в Біблію. Він хоче, щоб ми довірились Його Слову. Він хоче, щоб ми повірили в Його Сина.
Як нам війти в ці двері і знати точно, що ти тут? Знати точно, що ти крокуєш при своєму житті до неба. Що би з тобою не сталося, чи прийшла би смерть, знати точно, що ти йдеш до неба. Як нам війти в ці двері? Визнати себе грішником і повірити, що Ісус помер за тебе. Знаєте, що в той момент стається? Спасіння. Очищення від гріхів. Воно справжнє. І воно вічне. Мир з Богом. Мир в серці. Мир в серці походить тільки через одну справу. Через момент, коли твої гріхи прощені. Через момент, коли ти ввійшов в ці двері, мир в серце приходить. Чи ти маєш мир в серці? Неможливо мати мир у серці, миру з Богом на широкій дорозі. Це неможливо. Єдиний спосіб, як ти будеш мати мир, це якщо ти повіриш зараз в Христа і ти будеш знати, що це не твої місця. А знаєте, чому в результаті віри в Господа Ісуса це не місця того, хто повірив в Господа Ісуса, це є місця суду. Господь Ісус взяв твій суд тут на хресті. Він був засуджений за наші гріхи. Який чудовий і величний Спаситель, якого можна прийняти. Очищення. Очищення. Ми прочитаємо ще одне місце. Дії 15 розділ. Дії апостолів, розділ 15. Вся Біблія веде до одного. Після Євангелії від Івана книга Дії святих апостолів, розділ 15. Вірш 8 і 9. Це про тих, хто увірував. 7, 8 і 9. Як велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них: «Мужі, браття, ви знаєте, що з давніших днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб погани почули слово Євангелії через уста мої та й увірували». Є слово Євангелії, але потрібно увірувати. Ти не йдеш до неба, якщо ти не увірував. Згідно Біблії. Ми не йдемо до неба, якщо ми не увірували в Христа. Якщо ми не народилися знову, ми не йдемо до неба. Це є слова Господа Ісуса. Якщо ми увірували, ми йдемо до неба.
А що далі сказано? І засвідчив їм Бог серцезнавець, давши їм Духа Святого, як і нам. І між нами та ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Ось як Бог очищує. Ось як Бог очищує серце людини. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Вибір за нами. Вибір за нами. Чи я входжу сьогодні в ці двері, щоб очиститись? Чи я каюсь в своїх гріхах і вірю в Господа Ісуса, як в особистого Спасителя? Чи я залишаюсь на широкій дорозі, знаючи про Ісуса, чуючи про Ісуса, знаючи інших християн, які спасенні, ти залишишся нечистий. Нічого нечистого не ввійде до неба. Небо вічне і пекло вічне. Чи не варто сьогодні очиститись від своїх гріхів вірою в Господа Ісуса? Вибір за нами. Покайся і повір в Христа як в свого Спасителя, щоб тобі бути чистим.